Таких як ця висотка, пошкоджених після прильотів у Київському районі доволі багато. Дев'ятиповерхівці не пощастило ще на початку війни у дві тисячі двадцять другому році. Руйнування серйозні, проте не надто критичні. Снаряд прошив покрівлю над одним із під'їздів, через що і виникли відповідні проблеми у мешканців будинку.
Департаментом з благоустрою, відбудови та реконструкції постійно проводиться робота в межах відновлення багатоквартирних житлових будинків, які були пошкоджені внаслідок бойових дій в різних районах міста Харкова. З настанням сприятливих погодних умов розпочалися активні саме зовнішні роботи, зокрема, як в цьому дев'ятиповерховому житловому будинку в Київському районі. Наразі тут триває капітальний ремонт покрівлі. Внаслідок ворожого обстрілу було пряме влучання в дах цього будинку, в результаті чого було пошкоджено перекриття та покриття покрівлі, парапети, був пошкоджений фасад частково, а також у квартирах і місцях загального користування були вибиті вікна.
Зараз працюємо над відновленням покрівлі, площадь якої складає понад одну тисячу квадратних метрів. Демонтуємо старе покриття з рубероїду, заливаємо стяжку, влаштовуємо покриття з мембрани, яка досить якісна, забезпечує захист від вологи та пошкоджень. Також утеплюємо вентканали, ремонтуємо фасад у частинах пошкодження. Після того, як відновимо перекриття, повністю влаштуємо нове покриття. Почнемо працювати над відновленням парапетів та улаштування покрівлі над входними групами. Після завершення робіт будинок заживе своїм звичайним життям.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.